Мій улюблений Клайв Льюіс говорить: справжня проблема виникає щоранку. Оце в мене так само, так я його розумію. Справжня проблема виникає щоранку в момент нашого пробудження. Ваші бажання, надії, страхи, сумніви накидаються на вас, як дикі звірі. І вони накидаються зграєю. Не просто там один сумнів, ага, відігнав, хтось накинувся того. Вони просто, як вони це роблять, тут сумніви, тут страхи, тут, о Боже, що буде в цьому дні, тут, а як зробити оте? І оце вони всі накидаються. І щоранку, говорить Клайв Льюіс, першою справою є осадити їх, прислухатись до іншого голосу, дозволити іншому життю, більшому, могутнішому, спокійному влитися в себе.